Просто зараз відбувається ще одне розстріляне відродження. Сьогодні стало відомо, що після обстрілу Краматорська не вижила Вікторія Амеліна, українська письменниця і волонтерка, та сама Вікторія Амеліна, що знайшла щоденник Володимира Вакуленка, дитячого письменника, закатованого росіянами. Володимир Вакуленко писав свій щоденник вже в окупації в рідній Капитолівці на Ізюмщині, знаючи, що його здадуть свої ж, знаючи, що за ним прийдуть. Він встиг його сховати у землю. Вікторія Амеліна знайшла його і за кілька днів до обстрілу Краматорська, де вона була разом із делегацією колумбійських письменників, вона презентувала щоденник Володимира Вакуленка на книжковому арсеналі. Вона написала в передмові: «Здається, часи змішуються і застигають в очікуванні розв'язки. Я шукаю в Слобожанському чорноземі не лише нотатки одного з нас, а одразу всі загублені українські тексти. Другу частину вальдшнепів Хвильового, п'єси Куліша, останні поезії Стуса, щоденники часів Голодомору, українські стародруки, спалені в Київській бібліотеці в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. Знайшла, вигукую радісно, ніби дістала з землі не окупаційний щоденник, а справді всю загублену українську літературу. Вікторія Амеліна пішла з життя першого липня, в день народження Володимира Вакуленка. І коли ми говоримо про те, що гине цвіт нації, це не перебільшення, це наша реальність. Борис Антоненко-Давидович колись писав: «Як умру, то почитайте». Тому почитайте Володимира Вакуленка, його дитячі вірші, почитайте його щоденник, який скоро буде виданий, почитайте вірші Вікторії Амеліної і її прозу, зокрема «Дім для дома». Бо поки ми пам'ятаємо, вони живі і жива наша культура. Слава Україні!